Всім салют, банда! Повечеряли, виїхали на рибалочку, да, Андрю?
Ага.
Вот. В Андрюхи перша рибка, і вроді непогано. Вже буду знімати повні вимотки, бо вже почистив камеру трохи, пам'яті багато. Цікавіше трошки.
Я до дна не
Що, Андрюх?
Не должен налім.
Та я теж не думаю, що 20 метрів. А, 5 від дна, да? Візьмемо багорик.
А ну.
Що там?
Сайдочка. Опа.
Дякую, дядько Олег.
Бачите, такі дядька Олег багорчики робить.
Оце вона стоїть все.
Щось, короче, тарахтить. Це, короче, голови валяються від тої риби. Нам сказав начальник бази викидати ошмьотки в море. Їх чайки з'їдають. Тепер подивимося, є у нас щось чи нема.
Щось невелике кілоху. Півтора.
Навіть руки не встиг витерти.
Я
Налім?
Що?
Налім.
Налім?
Ага. Миньок. Руки слизькі, блін. Бачите, чайки зразу налітають. А? Я не знаю. Було спочатку, але зараз, мабуть, вже нема. О, нема. Народно. Підсів оцей гадьониш. Налім.
Тебе теж?
Да, налімчик. Фу, будемо відпускати. Дядько Андрій щось тяне. Непогане.
Нормально, впирається.
По відчуттях. Подивимось. Я на готові. Та, щось є. Ну, напевно, наш братан налім. Да.
От Пітер.
Задовбали вони вже ті налім. Даже в руки брати вже не хочеться. Коротше, банда 70 метрів тільки опустив і зразу удар. Ну я щось думаю, що то. А є, що то налім буде.
На дно впав?
Да, якраз тільки впав, або риба вхопила на льоту, поняв?
А.
І послабила жилку шнура. Зараз ми побачимо, що це за риба, якщо вона є. Не хотілося б, щоб то був мій.
Рибка є.
А?
Риба є так.
Це добре, що риба є?
5 метрів.
Да, я бачу вже. Мене помаранчева, це сама остання жилка. О, сайдочка. Бач, до дна просто не долетіла. Вона вдарила.
Не погода.
Хопа!
Вуха.
Да.
А то й два
Іху! Клас. Тунець.
Сайдець.
А, да. Ух, класна рибка. Коротше, якщо хтось буде писати, що я мало риби ловлю, то я або не вмію, або просто багато знімаю, да? <laughs> Як люди тянуть. Що там, Дімончик, є щось?
40 нахуй.
О, братан!
Він його туди-сюди катав.
Миньок. <laughs> Задобали ці міньки.
Ні, так а диви, клювало, блядь, і м'ясо не їбашив.
Ну, красота, конечно. Майже 11 вечора. Ух. Тільки промислове судно, більш в морі нікого нема. Да, Дімон? Кажу, в морі більш нікого нема, тільки ми і наліми.
Совершенно верно.
<laughs> Голову відрізав, каже, плавай, блядь. <laughs> Андрюха щось тяне. Банда, ваше здоров'я. Що там дядько Андрій тяне?
А як же, блядь, по-другому?
Мабуть, він вже не буде. Ну, він буде дрейфувати просто, да?
Конечно, блядь.
<laughs> Да.
Він буде кайфувати.
До чайки, блядь, допливе, і вона і розбереться, що з ним робити.
О, в Андрюхи ще один кайфажор. Налімчик. Аж цього теж виплюнув міхура.
Андрюха потеряв?
Не наша риба, звісно.
Значить, була нормальна риба.
Стали на 50 метрах. Астерікс уже щось тяне.
Обеліск.
<laughs> Давай, Астерікс. Витягнеш, то еліксира бахнеш. <laughs> Обелікс тобі в цьому допоможе.
Це, наверное, блядь, Кент що знов каже, блядь, тобі, каже, м'ясо.
Да. Я думаю, що це налімчик. Що, побачу.
Білка, каже.
Коротше, так як я і казав. Братуха Миньок. <laughs> Покажи, похвастайся трофейною рибою. Сама бажана риба в Норвегії. <laughs> Всі бажають, щоб вона не попала. Мене, коротше, теж щось є, навірно, теж братан Миньок. Ага.
Що будемо пробувати. Ого!
Дає жару?
Не то, що дає, ну щось. Мабуть, його пузир просто здоровий. <laughs> Що будемо пробувати, що там за риба. Вмочу. Ще метрів 20. Так, помаранчева жилка почнеться. О, то ще 10 метрів лишилось. Що там? Міньок.
А?
Міньок. Братуха. Як ми без тебе жили?
Супер, забирай.
А? Да, заберу, буде цей. Кошельки будемо шити.
Блин, потрёшечка.
Да, Віталій Миколаївич тягне рибку якусь. Ну каже, що, мабуть, теж братанчик, да?
Не знаю.
Ну, треба багорик взяти.
Ну, хороший братанчик. Матки сидить.
Опа.
Да, ні.
Не на три, то одно теж не лімчик.
Конечно, сказала всяку пиранью.
Фух, як вони задовбали, да? Хочеться якусь вже трофейну рибку зловити. Або рідку.
О, давай.
Що там, Дімон, тебе теж, братан?
Давай цей, здвинемося.
Давай без проблем.
Бо тут, блядь, одні риби.
Дивіться, яка красота, пейзажі, да?
Ага.
Да, виматуємося, будемо переїжджати. Ну, в Діми якась рибка давить.
Ти його не крупно, ну, блядь.
Ну, приятно, да? Аби не налім.
Налім трошки більше.
<laughs> Да, якщо налім, то щоб такий за п'ятерку, щоб вже можна було його назвати трофеєм.
Крупно два, нахуй.
І він більше не клював. Отакі банда пунди кілограмові. Самі робимо.
Давай, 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 давай.
А горки теж самі робимо.
Я приготував для палтуса, блядь, палку.
Що там у нас? Да, якщо зараз палтус на п'ятерку хоча б, то вже буде добре.
Та ні, він так буде йти його, блядь.
А?
Він дав, нахуй. Сом, наверное, да? Не, ну це, бля.
Він не давить, він просто не хоче йти наверх.
Вже там, блядь.
Це там ще багато.
Я тільки підіймаю.
Там трещина на п'ятерку.
Наче всі потікали, нікого не бачу.
Вообще нема, всі уїхали.
Нема, вже всі спать поїхали в 12 ночі.
Нормальні люди сплять.
Да.
Це ми одні дурачки, блядь, виїхали.
<laughs> Да, у нас банда білі ночі.
Тріска спить. Тоді спить, один лім став, бля.
То це. Вирішили порибачити сьогодні, а завтра довше поспати трошки. Щось таке, наче непогане, да?
Біле.
Но налім.
А ну,
Чи трещина?
Два налім.
два, бля.
Два налім.
Уху!
Капець, блядь.
Ні, налімчик і люр.
Ото ми нахуй берем.
Ото забирай.
Люрчик і налім.
Бля, то забирай.
Дімон, я вас поздравляю.
Не, ну. Що, голочком, да?
О, це банда люрчик такий довгий, наче, як хлопці кажуть, морська щука, а це миньок.
Де він, блядь?
У мене на трошки є вже там.
О, клас. Молодець, Дімон.
<laughs>
<laughs> Всі тянуть рибу, да? А Олежка відео знімає.
Що там?
О, сайдочка маленька.
Я ж кажу, що...
Олежки б труси з вірьовок знімати, а він відео знімає.
А, забирай його. Там стайка така хороша, блядь.
Не, ну слайда це вже.
А, чого я думав, ти забереш?
Ні. <laughs> Мзди не берем, мне за державу обидно. <laughs> У нас просто повне відро, банда.
Ай-яй-яй. Ой, а ми зайшли на це, почти зайшли на бровки того мілячка, блядь, казав.
Ми взяли на приманочку, на наживку собі.
Диви.
А Дімон тяне щось собі хороше. Що у нас тут? О! Бачите, банда на холоті.
На ходу взяла, блядь.
Пиво холота.
Так я ось ж, блядь, тяну.
З 30 до 43 метрів.
Це не лім.
На ходу.
О, ще одні рибаки пливуть.
Де?
Тяніть. Геть далеко там в фьорді, бач?
Вон, куди я дивлюсь.
Де той самий довгий фьорд.
А ну що там?
Ще сайда, напевно. Да, тоже.
У мене подача була хороша.
Та сама чи що?
<laughs> Та сама каже.
<laughs> Так само зацеплена, блядь.
<laughs>
Її отцепив тут.
Опа. Все, треба, наверное, сайдову удочку собирать. Пойдет. Багор, Андрюх?
Такого берем?
На що він нам треба?
Диви.
Хорош, хорош. Віташка, дай пройду, Андрюхі поможу.
Є карась?
Да, щось у нього, як каже Толік, карась хороший, наверное, клюнув.
Я далеко.
Що, зійшло?
Не, ну це вже хорошо.
Ні, я даже. О, блядь, оце вже. Ну, ту хуйню.
Що це?
Корито убери з-під ноги. Корито убери з-під ноги.
Оцю хуйню. Вибачте, друзі, матюкаємося, нервничаємо. <laughs>
Та ні, блядь, він диви.
Та от залупа така хороша, блядь.
Я не на дні був.
Аж цікаво, що це таке.
І силикон.
А я тоже ловив.
Хотілося вже його, да, взяти?
Да. Хоть невеличко, блядь.
В руках потримати. Ну нічого.
А, то медуза.
Подивимося. <laughs> Медуза.
Маленька така.
Я бачив, туди поплила вправо.
Ну, пожалуйста, дай маленький, на кілограмчик, блядь.
Покажи.
8 метрів.
Губка Боб квадратні штани.
Ну він би пішов би вже.
А?
Він ривок зробив вже. Це, мабуть, не він.
Навірно, що налім, Андрій. Тоже такий непоганий трофейний налім.
О, бля, нихуя себе.
Налів?
Да. Або треска, треска.
Різко.
Да.
Хороша.
Я казав, що Олешка робить найкращі багри в світі.
Тріска хороша.
Да.
Не капай в ящик кров'ю.
Така трьошка десь. Дивіться, багорчики січуть, да?
На силиконку, да?
Да. Там Дімон ловить своїх братанів.
Палтуса нема.
Та що ти, Діма, вже не хочеш наліво ловити, чи що? Нас всі питають зимою, а де наліво половить? В Норвегії літом клює.
Блядь, в Норвегію.
Ха-ха. Його тут ловить ніхто не хоче. О, клас. Будемо переїжджати, банда, їхати додому вже. Вже 12 ночі десь, да? О, на тобі!
Мясо.
Ти його поцілував?
Опа. Така класна у нас гірляндочка з хвостики з червоних окунів.
Нельзя.
Все, банда.
Не,
Ми чалим додому. Руки чорні. От спінгом, ну ми задоволені. Да, особливо Діма наловив налімчиків сьогодні нарешті. <laughs> Що, вечірня рибалочка, зловили пару сайдочок, трісочки. Чилім додому з видом на такі класні
на дні, типа, да?
А?
гори, скелі.
Ну, на линии типа на дні, да?
Хвиля трошечки. Класний катер, класна компанія, класний капітан.
Най.
<laughs> Все, всім пока.